В Москве взорвали автомобиль с начальником управления оперативной подготовки Генштаба Вооруженных сил России.
Да. Светлая память погибшему.
Генерал-лейтенант Фанил Сарваров скончался.
Украинские спецслужбы уже с гордостью взяли на себя ответственность.
Дата, место, время, объект покушения был выбран не случайно.
И почему украинские спецслужбы избрали его своей жертвой?
К сожалению, приходится еще раз констатировать, что угроза украинского терроризма будет сопровождать нас долго.
Ну що ж, друзі, як ви могли зрозуміти з анонсу, сьогодні непересічна подія сталася на околицях Москви. Таке, знаєте, буває один, два, ну максимум три рази на рік, але від того це не менш приємно. Отже, мешканці російської столиці сьогодні мали змогу спостерігати справжній майже святковий автофеєрверк із подальшим отрицательним спасінням генерал-лейтенанта Генштабу РФ. Тож, як то кажуть, здоров'я Фанілу Сарварову. Зараз ми з вами подивимося репортаж, який був знятий за кілька годин після бадабуму у столиці, але він від того не менш прекрасний, я вам поясню чому.
Вот действительно, мы сейчас находимся прямо возле того места, где все произошло. В 50 метрах, вот буквально пару минут назад можно было подойти еще ближе, но полиция попросила нас передвинуться. Но вот отсюда, попрошу оператора приблизиться, все-таки видно, да, что взрыв был очень мощный, то есть переднюю часть автомобиля очень сильно разворотило. Здесь очень много машин у соседей погибшего генерала, и только чудом никто не пострадал, хотя осколками посекло несколько автомобилей. <clears throat> Вся территория, разумеется, полностью оцеплена.
І хоч до середини включення він уже прийшов до тями, цей журналіст, але мені одній здалося, що він гигикнув на самому початку, там так начебто з нами потішився через те, що трапилося. Якщо ви не помітили цього, показую ще раз.
Вот действительно, мы сейчас находимся прямо возле того места, где все произошло, в 50 метрах, вот буквально пару минут назад.
<laughs> Можна, звісно, подумати, що він рознервувався через таке включення, через таку подію, але я все ж таки думаю, що кореспондент разом із нами розділяє радість від цієї події, бо ця операція справді вау. Треба розуміти, що Фаніл Сарваров довго служив Росії, і він справді був вартий такої уваги українських спецслужб. Про це говоритимемо далі.
Самого генерал-лейтенанта с множественными осколочными ранениями, переломами, в тяжелом состоянии. Доставили в больницу, но спасти не смогли. Сарварову было 56 лет, он участвовал в боевых действиях во время осетино-ингушского конфликта, контртеррористической операции в Чечне.
Занимался организацией и проведением операций в Сирии. В Следственном комитете заявили о возможной причастности к теракту украинских спецслужб.
Дуже цікаво, а чого ж це тоді подозріваються українські спецслужби, якщо жодної згадки про діяльність, пов'язану з Україною, Сарварова немає? Ну, точніше, Скабєєва її не називає, я думаю, робить це зумисно. Бо якраз таки Сарваров абсолютно точно, безпосередньо причетний до війни в Україні. Власне, не дарма він опинився і в базі миротворця. Ліквідований генерал-лейтенант, був начальником управління оперативної підготовки ВС РФ. І це якраз таки не про безпосередню підготовку солдат. Це управління відповідає за дещо більше, за розробку і планування оперативних дій. Сюди можна включати організацію, координацію, контроль підготовки збройних сил, аналіз ситуації на полі бою, переосмислення впровадження нового бойового досвіду і так далі і тому подібне. Тобто чувак займався реально важливими справами, про які чомусь пропагандисти не говорять у своїх ефірах. Цікаво чому? Натомість, замість того, щоб розповісти про його важливі вчинки для Росії, вони його знецінюють у своїх ефірах, ну він же вже мертвий, що з нього взяти? Знецінюють для того, щоб типа нічого не случилось. Типа, ну подумаєш, ну крякнув якийсь тип, ну і що тут такого? Ну ви послухайте.
Светлая память погибшему. Чем вообще занималось управление оперативной подготовки Генерального штаба и в чем действительно важность этой должности, почему украинские спецслужбы избрали его своей жертвой?
Ну і тут начебто мала бути відповідь на це питання, мала би розповісти про його здобутки, дати якісь досьє, но получилось оце.
Ну, для начала нужно понимать, что они используют британские наработки под названием эксплуатация страха. То есть страха перед нашими военачальниками, что они будут пытаться добраться до всех. Второй момент, опыт, который, скажем так, уже мы наработали, говорит о том, что, как правило, они пытаются добраться до кого получается. Не до всех это возможно. Не так, что у них некое меню, и они выбирают, вот выберем вот этого или другого.
Що, серйозно? Ліквідують тільки тих, до кого можуть добратися? Хорошо, у мене вопрос. А як же получилось добраться до Сарварова? Давайте ще раз, але коротко пробіжимося. Отже, управління оперативної підготовки Генштабу, яке очолював ліквідований, воно займається, якщо говорити глобально, плануванням воєн. Це такий мозок, да, який, значить, генерує всі ці операції. Отже, це війна в Грузії, Війна в Сирії, про це говорила Скабєєва, це війна в Україні, це імовірні майбутні війни з країнами НАТО і Європейського Союзу. І Київ за 3 дні, оця сама історія СВО, це теж робота цього управління. Недолуга робота, щоправда. Так от, Сарваров – голова цього управління. І поясніть мені, будь ласка, как так получилось, що он был из тех, до кого можна добраться? Серйозно? Що він хоче сказати? Що це українські спецслужби працюють по легких цілях. А може, проблема не в українських спецслужбах? Може, проблема в тому, що російська контррозвідка – це просто калоприйомник, який не може попереджувати невигідні для Росії ситуації. Давайте говорити чесно, вони говно. Ну і, звісно, треба ж когось звинуватити у ліквідації. Якщо вже ситуація стала публічною, якщо про це говорять у всіх новинах, як ви гадаєте, хто винен? Ну, хто винен, окрім України? Правильно. Правильно, во всьому виноват, во-первых, Кирилл Дмитриєв і те, що він успішно провадить дипломатичну свою діяльність у Сполучених Штатах. Реально, я не думала, що вони до цього завернуть, но ви самі послухайте.
К сожалению, погиб высокопоставленный российский генерал. Должен отметить, что, конечно же, дата, место, время, объект покушения был выбран не случайно. Все это увязывалось как минимум с визитом Кирилла Дмитриева в Соединенные Штаты Америки и успешные переговоры, которые он там провел.
Так.
Далее, это оптимистические заявления американских должностных лиц высокого уровня о том, что мирный договор возможен и будет реализован. Фактически, заявление вице-президента США увязывает любой вариант мирных соглашений, даже теоретически обсуждаемый, с тем, что Украина должна будет убраться с Донбасса.
Так а при чому тут Бадабум і генерал-лейтенант? Я щось не дуже понимаю. Если на дипломатическом треке все хорошо, як каже Росія, то що, як? Як Бадабум мав це все змінити? Ну ладно.
Ну и, конечно же, саммит СНГ в Санкт-Петербурге.
О.
Именно поэтому те, кто планировал этот террористический акт, а нет сомнений, что за ним стоит либо Служба безопасности Украины, либо военная разведка, ГУР, Министерство обороны Украины, планировали и осуществили это целенаправленно с целью достичь не только, скажем, вот эффект тот, который был, к сожалению, достигнут, но и каким-то образом оказать влияние на военно-политическую проблематику, показать своим кураторам, что у них есть возможности, они готовы и будут осуществлять подобного рода операции.
Ой, ну сюди вже прив'язали все. І тобі Кирилл Дмитриев, і успішна дипломатія, і саміт. Они специально это сделали перед саммитом.
І вообще, надо було показати кураторам, що вони таке можуть зробити. Як ви зрозуміли, про недоработку спецслужб РФ ніхто по ПутінТБ не розкаже. Ані Скабеева, ані ці гості. Вони придумають купу різних причин, і ми ще зараз послухаємо, хто винен у цьому. Але перед тим, як ми послухаємо, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо вам, як і мені, подобається, як вони просто змішують із помиями людей, які зробили для їхньої країни, ну, багато речей, ну, з їхньої точки зору, багато важливих речей. Вони просто, просто нівелюють їхнє життя. Ставте лайк, а ми рухаємось далі. Ну, а далі ми з вами будемо говорити по суті, бо суть полягає якраз таки не в тому, щоб показати партнерам, що от ми можемо влаштувати бадабум у Москві, тому що ми це робили уже раз, ми це робили перед цим у квітні, і ось ми зробили це ще раз, але справжня причина, для чого це все відбувається, це для того, щоб зруйнувати такий собі хаб, мозок російської армії, який приймає рішення і їх коригує. І у цьому українські спецслужби дуже послідовні, тому що я вже згадала за квітень, так от, у квітні цього року у Балашисі схожа ситуація, я думаю, ви пам'ятаєте, сталася із Ярославом Москаликом. Він був відповідальний за стратегічне планування усіх армійських операцій. А от сьогодні ліквідований Сарваров був начальником оперативної підготовки. І це такий свого роду ревізор і представник головного офісу безпосередньо на місці. Таким чином, ми можемо спостерігати, як протягом року маленькими кроками, але планомірними, був нанесений удар по системі управління російської армії. І це багато чого варте.
Мы должны прекрасно осознавать и четко отдавать себе отчет в том, что за любым масштабным террористическим актом против конкретных должностных лиц Российской Федерации, против объектов инфраструктуры, против тех или иных объектов, от которых в критической степени зависит безопасность нашей страны, стоит злая воля Лондона. Британские элиты, британские спецслужбы, британская силовая корпорация – это главный сегодня противник России.
Ну, ви оце почули страх в його голосі? Страх через те, що це буде продовжатися. І замість того, щоб публічно визнати, хто їх так лякає, вони розказують про далекий Лондон. Ну, це, розумієте, звучить не так страшно, як Україна, яка от вона тут. Це лондонські еліти. Коротше, англосакси опять все пересрали. Насправді ж, про це теж ніхто не скаже в їхніх студіях. Найбільшим ворогом Росії є Путін, і його оточення, і ті, хто працюють на оцьому федеральному телебаченні, ті, хто ходять в студії, ті, хто підігрівають і провадять війну. Бо саме якраз таки за війни, які веде Росія, розплатилися російські генерали.
Понятно, что на этом работа этого управления не остановится. Ее достаточно быстро подхватят и заместители, там у нас очень профессиональная команда, но вопрос задается, здесь мы для себя должны понимать, что нам сейчас развязали войну в серой зоне. Я хочу напомнить буквально тезисно слова нового руководителя, ну уже не такого, конечно, нового, значит, госпожи Метревели, которая возглавила службу Ми-6. Она сказала о том, что мы сейчас, обвинив Россию, значит, в достаточно серьезной работе, подрывной работе на территории Британии, переходим к открытым действиям, к активным действиям ниже порога открытой войны.
Ну що ж, отакі от дійствия британців. Оце от те, що ви побачили, це типа наслідки після таких заяв. Але найкраще те, що Клінцевич, це експерт, мені так не подобається, що я знаю їх по іменам, але тим не менш, він сказав про посадові обов'язки ліквідованого і сказав це так, наче от, та, будь-хто, хто з вулиці, сейчас все, это не повлияет на работу, сейчас всі ці зами підхоплять його обов'язки і все буде, як було. Це так не працює, багаторічний досвід, це багаторічний досвід, так? Є якісь заступники, є якісь люди, які його оточували, його команда, але все ж таки ліквідація матки Улія має свій результат. Ну що, наче тут трохи розібралися, цікаво, що вони говоритимуть далі, але між тим, ви ж не думали, що це єдина хороша новина на сьогодні. Якщо думали, то я вас розчарую, потішу одночасно, тому що, друзі, у Липецьку на аеродромі сталася не менш резонансна подія. Там були теж феєрверки, щоправда, в ангарі із літачками. Я хочу, щоб ви дивилися це відео до кінця, бо найпрекрасніше в цьому відео те, що воно знято якби людиною, яка все виконувала. Ну, це просто кайф. Отже, новина сама по собі, вона є прекрасною, але ще прекрасніше є те, що пояснює ГУР. Вони кажуть, що так званий диверсант, оператор цього прекрасного відео, наш кореспондент з місця подій, як то кажуть на Right Now. Отже, він зміг безперешкодно і непоміченим залізти, пробратися на територію <laughs> авіабази, спалити два літаки Су-30 і Су-27, знімати це все на відео, віддаляючись поступово і точно так само безперешкодно зібратись і піти собі у своїх справах. Ну, Що прикольно, російські воєнкори звідусіль кричать про те, що як таке можливо? Точніше, вони пояснюють у своїх постах, що вся проблема в тому, що люди, які мали би охороняти авіабази, їх відправили на штурми. Бо, знаєте, в Росії, ну, у них все нормально, у них вистачає людей, як вони кажуть. І тепер, замість того, щоб використовувати літаки за призначенням, що добре для нас, вони не можуть цього зробити, тому що вони горять. І чувак просто в спокійному темпі залазить в літачок, щось там щупає, підпалює, щось знімає на відео. Браво! Але і це ще не все. Я сподіваюся, ви не втомилися. Радійте на сьогодні, тому що далі у списку у нас Тамань. Я розумію, що це відео може здаватись не надто красномовним чи репрезентативним, але чим багаті, тим і раді. Є також і знімки. Отже, що ми маємо? Кажуть, що невідомі уламки від БПЛА упали у районі порту. Відтак є інформація, що спалахнули два причали, але це таке, спалахнули також два судна. Також кажуть, що там у Тамані в порту горів трубопровід з мазутом. Ну скажіть, прекрасні сьогодні новини за добу. Наостанок я хочу вам показати щось новорічне. Ви знаєте, не знаю, як ви, але у мене є така традиція, майже щороку я переглядаю там Гаррі Поттера, тому що це фільм мого дитинства. Я переглядаю усі серії, усі частини. І в Росії, так чи інакше, є люди, які роблять те саме. Так от, знаєте, до чого там додумались? Вони додумались інтегрувати рекламу. Ви тільки подивіться.
Альфа, альфа, чародей, тут людей идет теплый свет по школе льет, словно дружеский привет, с альфой страху нет.
Это реклама Альфа-банка.
Ты овладей.
В три части Гарри Поттера на Рутубе.
Отже, що трапилося? За допомогою штучного інтелекту росіяни інтегрували рекламу свого гівнабанку у всі частини Гаррі Поттера, у, значить, різні сегменти. І цим зіпсували насправді не тільки от спів хористів, як ви щойно побачили, тому що він там, ну, ключової ролі не грає. Вони зіпсували цілі діалоги.
Знаешь что, Гарри, вообще я не очень доверяю сундукам и прочим местам для сбережения. О!
Я тоже. И поэтому все ценное храню в Альфа-банке. Точнее, на Альфа-вкладах. И на накопительном Альфа-счете. Там суперставка.
Ви знаєте, з точки зору маркетологів це рішення насправді є геніальним, але фільм таки зіпсували. І я, як людина, яка любить дивитися Гаррі Поттера, я б страшенно засмутилася, якби я подивилась ось таку от версію.
Купить что-нибудь не желаете?
Нет, спасибо. У меня все есть.
Мы возьмем все. Я как раз получил кэшбэк с Альфа-карты.
Вау!
Ви знаєте, я дуже рада, що росіянам навіть у таких дрібних речах псують новорічний вайб, що їм нема куди відволіктися від того, де і як вони живуть. І ви знаєте, оці всі інтеграції – це, звісно, інтеграції у піратські версії. І я вважаю, що це дуже класна розплата за те, що вони неофіційно дивляться кіно. До речі, напишіть мені, де ви переглядаєте фільми, на яких платформах, чи все ж таки користуєтесь також піратськими сайтами. Я цього не підтримую, але хочеться почути ваші аргументи. Врешті, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, потішились за ліквідованого генерала разом зі мною і прийдете на канал вже наступними днями, тому що готуємо для вас святкові випуски.